Слава Богу, дорогі брати і сестри. Дійсно, такий великий Бог, а так би хотілося, щоб Він завжди, не тільки тут, не тільки зараз, але завжди був близько в нашому серці. Ем, хотів би на початку нашого служіння прочитати вам Слово Боже від приповісті Соломона, п'ятнадцятий, шістнадцятий розділ, вибачаюсь, шістнадцятий розділ, починаючи з першого до дев'ятого вірша. Притчі шістнадцятий розділ, з першого до дев'ятого, я думаю, що ці вірші вам знайомі, не раз ви чули. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь. Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Все Господь учинив ради цілей своїх, і безбожного на днину зла. Огида для Господа всякий бундючий. В цьому вірші я хотів зупинитися, тому що я не зовсім розумію, що це означає в українській мові, тому я хотів просто сказати по-англійськи, як вони говорять, Every proud is the heart, every proud in heart is an abomination to the Lord. Тобто кожне серце, яке має ем, пиху чи себе піднімає, це є ем, бридко в його очах. Далі читаю шостого вірша. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Як дороги людини Господь уподобає, то й її вороги він замирює з нею. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь. A man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Ми робимо завжди собі плани, це нормально. Ми багато плануємо, ми собі скажемо, це буде так, ми зробимо собі так, да? Але знаєте, я останнім часом просто почав задумуватись про таке, в англійській мові є таке слово providence. Я старався його перекласти, але в українській мові я не знаю, чи воно зовсім то саме означає – провидіння або передбачливість. Це просто така думка, що Господь абсолютно все наперед знає. І тоді дуже часто задумуєшся, якщо Господь все наперед знає, то чому ми робимо рішення такі, як ми робимо, і наскільки вони є важливі, чи вони важливі, чи вони зовсім не важливі. І знаєте, навіть такі маленькі речі, Я в своєму житті, чим більше я думав, я стільки згадував, стільки моментів, коли речі, які ставалися з нами, ми, можливо, зовсім не розуміли в той час, чому це стається і чому це стається нам, чому це стається глобально, чому це стається. І ми запитуємо Бога, чому. І ми, можливо, не знаємо відповіді в той час, можливо, ми його колись дізнаємось відповідь, а можливо, ми її ніколи не пізнаємо. Але дуже часто, я не знаю, як ви, але я в своєму житті задаю це питання, ну чому? І я не думаю, що це погане питання, тому що це нам дає можливість зупинитися і роздумувати іменно про своє життя. Особливо, якщо щось недобре з нами стається. Але деколи і як добре. Знаєте, навіть такий маленький момент минулого тижня був, була сильна буря, да? І ми їхали на служіння, і ми абсолютно ніколи не їдемо по, по Nicholas Road. Ніколи. Просто так там багато світлофорів, деколи ще поїзд застрянеш, і ну, ніколи не беру. Я завжди їду на, на Harrodsburg Road. А чогось я на телефоні був і заговорився, і, і поїхав в Nicholasville. Навіть моя жінка до мене питається, каже, що ти сюди поїхав? Кажу, не знаю, так поїхалось. То їду вже сюди. Заїхали, ні одного світлофора не стояли, скоро приїхали, дивився, parking lot пустий, так собі навіть дивуюся. Вроді навіть не так сильно аж рано приїхали. І потім мені аж один з ашерів говорить, що там перекрило повністю дорогу з цієї сторони, дерево впало. На, на Claysville повністю перекрита дорога. Собі так думаєш, нічого собі. Абсолютно ніколи туди не їжджу, а так вийшло. Поїхали ми потім в Луївіл на служіння, вертаємося зі служіння. Теж їдемо, завжди я сходжу з гайвея на там, де Versailles Road і Country Road, їду додому. Завжди так їду. Як з Чикаго їду, завжди з тої сторони їду, завжди так. А ми ж з дружиною заговорилися і пропустили один exit, пропустили Leestown exit. І аж заїхали аж е, там, де Newtown Pike. Ну, з'їхали, то заїхали, ну яка різниця? З'їхали туди і поїхали. Теж нам розказують пізніше Наталя, що там дуже багато і затопило, і дерев попадало по Country Roads. Я навіть за то не думав, тому що в Николасово такого дощу не було, такого вітру не було. Але такі маленькі моменти на, нас зупиняються задуматись, наскільки Бог нас веде. І наскільки Він нас оберігає, не тому, що ми якісь кращі, не тому, що ми якось заслужили, а тому, що по Його милості і по Його доброті Він нас оберігає. Він нас оберігає від багато різних таких моментів. Я, я як почав передивлятися, знаєте, дуже багато моментів. Я недавно, може не зовсім недавно, може вже трохи часу пройшло, для мене якось так, здається, недавно. Но я, я ділився про момент, про мою роботу. Що як президент нашої компанії йшов на пенсію, він мені розказав, я навіть запитався його запитання, як то так сталося, що ви дозволили мені працювати з дому, коли ніхто з дому не працював. Це було ще до пандемії десять років, це було, ну, абсолютно ніхто з дому не працював, я був один. І мені було тоді, мені здається, двадцять чотири роки. І він вирішив, що я йому довірю, щоб з дому працювати і час від часу приїжджати чи прилітати в офіс. І, знаєте, він мені таке розказав, що я ніколи його не знав. Десять років пройшло від того часу, від того моменту, відколи Бог мені показав, чому. Як я тільки почав працювати, я дуже коротко це, це пройду, не буду багато деталей заходити. Як я тільки почав працювати тут в Кентакі, перші місяці, я зробив помилку. Я зробив помилку на роботі, та помилка коштувала приблизно сімнадцять тисяч доларів для компанії. Для нас це великі гроші, для цієї компанії, ну, не зовсім великі. Вони не то, що вони незначні, але, ну, значні. І, знаєте, це така помилка, що в мене на роботі не всі зовсім розуміють те, що я роблю. Тобто, я якщо би нікому не сказав, ніхто би про неї і не знав. Вони би вислали, бо вони мільйони доларів пересилають туди-назад, і абсолютно не, не всі можуть знати, чи там сімнадцять тисяч, воно просто заховано в тому всьому. Але я знав, що в той момент я зробив помилку, це була моя помилка. Це не то, що я можу на когось сперти, там маркет, щось там інакше зробив. Це була моя помилка. Я, я, не, я не додивився, і я неправильно зробив. І я в той день трошки з тим боровся. Ну, так скажу босові, він скаже: о, я тобі дозволив вдома працювати. І тут вже помилки пішли. Але я вирішив, що все ж таки треба правильно зробити. І я написав йому імейл. Написав йому е, імейл, що так і так я зробив цю помилку, стільки вона коштувала. Оце я зробив, щоб ця помилка більше не було. Оце я е, зробив, щоб, ну, поставив різні е, методи, щоб, щоб це не, не повторилося. Я йому вислав, він мені нічого не відписав, нічого не задзвонив, абсолютно нічого, тишина. Але десять років пізніше, як він мені казав, чому він мені так дозволив, він сказав: знаєш, я тобі не зовсім довіряв, я тобі не зовсім дозволив. Я в той самий час, я шукав твою заміну. У мене було стопка кандидатів на моєму столі. Я хотів тебе замінити. Ти пішов, все. І вже мав навіть деякі інтерв'ю. Каже, це, це є люди, які мають стаж, які знають, що вони роблять. Але ту імейл, що ти мені колись е, послав, пам'ятаєш її? Я кажу, да, я її добре пам'ятаю. Він каже, як я отримав ту імейл, я взяв ту стопку і тако в мусор викинув.
Він каже, я тоді зрозумів, що я можу тобі довіряти там, ніж комусь тут я менше можу довіряти. І через такі моменти в нашому житті ми бачимо, наскільки Бог нас веде, наскільки Бог нас оберігає, наскільки Бог нас благословляє. І тоді ми, дивлячись назад, ми не можемо сказати, що це я зробив. Ми не можемо похвалитися, що це я якийсь мудріший, я якийсь кращий. О, мені дозволили з дому працювати. Ніхто такий не, не працював. Ми тоді абсолютно розуміємо, що ми ніщо, якби не Бог. Знаєте, так само мені згадалося ще декілька моментів. Я казав, як почав думати про минуле, дуже багато моментів згадується. Згадав про Гаїті. Не знаю, чи всі знаєте, я був на тій поїздці, коли встав землетрус в Гаїті в десятому році. І це було дійсно чудо, якщо подивитися назад, тому що в нас було п'ятдесят троє людей, і абсолютно ніхто з нас не був пошкоджений. Ми були в різних місцях. Ми всі тільки цього ранку прилетіли в Порт-о-Принс, столицю Гаїті, де, де стався той найгірший землетрус. сто дев'яносто тисяч людей загинули. Це було один з найгірших землетрусів не, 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 не по, не по шкалі, наскільки вони, а наскільки людей померло. Тому що там будівництво дуже поганої якості і будинки не, не, не стоять. І знаєте, такий момент, коли пастора син, який у нас був перекладачом, знав англійську мову, ми з ним йшли, мені здається, нас було нас дев'ятеро, ми йшли в магазин закупитися, щоб зробити вечерю в той час. Ми вийшли пішки і зупинилися, тому що пастора син сказав, я забувся телефон, мені батько має дзвонити. Почекайте мене тут, а я збігаю і телефона візьму. Ми його зупинилися, почекали, навіть не думали багато за то. Він вернувся, приніс телефон, це фактично три хвилини, може чотири пройшло. Пішли ми далі до того магазину. Землетрус стався, як ми були на горбі, і тако зверху з горба, це дуже горбисте місто, ми бачили той магазин, в якому ми мали бути. Цей магазин, абсолютно нічого з нього не лишилося. Нічого. Всі люди в ньому загинули. Якби не цей момент, якби не цей момент, коли пастор син вернувся, сказав, почекайте мене, ми би були всередині в цьому магазині, і я би сьогодні не був перед вами. І це тільки милість Господня. Знаєте, я можу багато таких прикладів говорити, дуже багато. Не тільки з свого життя, але з іншого життя. Знаєте, ми знаємо приклад з Біблії навіть. Подивимося на історію Йосипа. Найбільший, напевно, приклад, наскільки Бог, можливо, навіть через такі моменти, які ми навіть не розуміємо, але тяжкі моменти, Він передбачує наперед, що має статися, як спасти людей.
Здається, батько добре зробив, да? Він дав своєму сину кольорову одіж. Він не знав, що це доведе до чогось іншого. Він не знає, що, не знав, що цей момент почне іменно моменти, коли будуть його брати йому завидують, його брати його продадуть. Ті, що купляли його в рабство, вони не знали, що е, тим, що вони зроблять, спасеться багато людей. Як Потіфар його поставив, як чашник його. Да? Багато людей в цій історії, багато людей, вони не знали, що тим, що вони роблять, вони іменно йдуть по Божому плану, і Бог іменно веде до того моменту. Ми живемо своє життя. Ми дуже часто не розуміємо, чому моменти, які стаються вкруг нас, чи нам, чи іншим, чому вони стаються. Можливо, часом Бог смиряє нас, часом Бог нас хоче щось навчити, часом Бог нам хоче щось показати, а часом, може, ми ніколи не будемо знати, чому деякі моменти стаються нам. Це не означає, що те, що ми робимо, не значить. Тому що кожен момент, навіть вернутися про мою історію, да? Якби я цього не зробив, якби я не сказав правду, якби я зовсім нічого не сказав, я би не мав цієї роботи, де я зараз маю. І я не знаю, як би моє минуле чи майбутнє було сьогодні. Тільки один Бог знає. Але ті речі, які ми робимо, і нам дає часом Дух Святий, часом наша совість, і дуже часто підказує Слово Боже. Як ми дійсно довіряємося Йому і йдемо і живемо по цьому, ми бачимо, наскільки Бог благословляє. А часом, як того нема, ми бачимо, як далеко ми можемо впасти, як далеко можемо зайти через такі маленькі речі, які, здається, зовсім безобідні, які зовсім просто забирають наш час. Вони не є погані. Ми оправдовуємо себе перед іншими, самі собі, ми здаємося, то зовсім не, не, не погане. Щось там подивитися, щось там зіграти, щось там. Але потім обертається, пройшов, пройде час, ми не маємо час молитися, ми не маємо час на Слово Боже. І ми бачимо, пройде більше і більше часу, і ми вже навіть молитви нема. Навіть коли ми стаємо на молитві, її нема. І тоді ми зупиняємося і робимо аналіз в нашому житті, що дійсно є важливе.
Я собі в моєму житті згадав такий один приклад, я, можливо, навіть теж навіть казав колись в проповіді, що дуже часто ми бачимо тільки, я думаю, ми всі знаємо таку пазл, да, де складається велика картинка, деколи там є маленький, а деякі там сто, тисячу, п'ятсот, декілька, там, по декілька тисяч. Я персонально не зовсім їх люблю, тому що в мене часом не вистачає терпіння до них. Моя дружина дуже їх любить, вона не любить, вона їх спокоює, а мене вона тільки нервує. І, е, знаєте, часто подивишся на ту картинку і ніколи не будеш знати, що то є. Ну просто там чорне, синє. Ну не знаєш, де вона йде. Я люблю подивитися на картинку і знаю, окей, це йде сюди. Ну, так я побудований, так я, я люблю. Я не люблю дивитися і тако пробувати сто п'ятдесят раз, де вона має йти. Але дивлячись на цю картинку, ми часом в нашому житті, от так ми бачимо, от, от ту маленьку картинку. Ми не бачимо велике. Ми не бачимо вашу картинку, мою картинку, всіх картинки, які ми, можливо, маємо. Бог бачить все. Бог бачить, як кожне наше рішення в нашому житті, кожен наш крок, все, що ми робимо або навіть не робимо, веде то іменно до, до цієї волі, що воно було зроблено. І тому ми, якщо дійсно ми довіримося Йому, Біблія не каже, не плануйте. Плануйте. Але розумійте, що ваші плани не є мої плани. Що на Біблія говорить, що якщо ми дійсно довіримося Йому, у нас не буде нарікання. Ми будемо дійсно віддаємо в Його руки, і тому ми будемо знати, що я не розумію, я не знаю, що робиться, я не знаю, чому це. Але я знаю, що ти знаєш. І тому ми, якщо дійсно довіримося Йому і зрозуміємо, що ми знаємо, що Бог є в контролі, Бог керує абсолютно всім, у нас не буде переживання, чому, як, коли. Тому що ми знаємо, що Бог за це подбає. Знаєте, як прийшла пандемія, я, може, навіть трошки дивувався, я не хочу нікого осудити. Но наскільки людей просто почали просто так сильно переживати, що не знають, що станеться. Ну, я розумію, то, що, то, що незнане, це завжди якось боїшся і переживаєш. Але знаючи, що Господь є за нами, Господь нам дає обітниці, якщо ми Йому служимо, якщо ми Йому довіряємося, то чому ми, як християни, дуже часто стаємо е, рішати все своїм розумом?
Коли правильно його рішається на колінах. Якщо ми переживаємо, якщо ми боїмося, якщо ми не знаємо, ми стаємо на коліна, ми довіряємося Богові. Я знаю, що це набагато легше сказати, ніж часом виконати, бо я, я з практики знаю. Я такий самий, як ви. Не думайте, що я тут якийсь вже щось досягнув, і я вже ніколи не переживаю, ніколи не, не... Але все ж таки ми, як християни, ми маємо розуміти, що не все ми завжди будемо розуміти. Тому що все, що округ нас, контролює Господь. А ми тільки бачимо маленьку картинку. Я би хотів, щоб ми дійсно довірились Богові, але також запитували себе ці питання, чому? Чому ми в цій країні сьогодні? Ви коли запитували себе це? Чому ми іменно сьогодні тут, а не десь інше на Україні, в якомусь інакшому штаті? Чому ми іменно тут? Ви думаєте, це випадковість? Ви думаєте, що ви є мудріші чи якісь кращі від когось іншого? Я вам гарантую, що це не є так. І тому варто задуматись, чому в нас все є, що сьогодні є. Чи дійсно Бог нам дав ці блага тільки, щоб себе розбагатити, щоб собі добре жити, щоб надіятися на свої банківські рахунки чи своє якесь майно? Як Бог нас хоче щось навчити, Бог може це все забрати. Тому дійсно довіряємося Богові і, і пам'ятаємо, що це все, що ми маємо, це не є по наших заслугах. Це не є тому, що ми якісь кращі, а тому, що Господь явив милість свою і привів вас до цього моменту, до цього часу. Тому дякуємо Богові і пам'ятаємо, що все є в, все є в Божих руках. І як ми себе запитуємо, чому? Чому стаються різні моменти в нашому житті? Не тільки погані, але добрі. Може, нас Бог чимось благословив. Може, ми можемо тим благословити чи допомогти комусь іншому. Можливо, Бог вам дав якийсь талант щось робити чи служити. Служіть. Тому що це не випадково, що Бог іменно це дав. Це не випадково, що Бог іменно це вам зробив. І якщо ви дійсно будете задумуватись, ви побачите Божу руку, і Бог буде вас благословляти і охороняти. Най Бог вас благословить. Амінь.